Всім привіт! Ми вчимо англійську граматику для початківців по червоному підручнику Мерфі, і сьогодні в нас одинадцятий урок, де ми з вами будемо вивчати простий минулий час англійською Past Simple. На попередньому уроці ми вже трішки торкнулися цього часу, коли розглядали з вами два дієслова, дієслова стану, to be, яке змінюється у was і were у минулому часі. А сьогодні ми розглянемо всі інші дієслова. Past Simple – це простий минулий час або по-іншому граматична конструкція, яка розповідає про події в минулому. І що в першу чергу вам треба знати, так це те, що в англійській мові є дві категорії дієслів. Це правильні дієслова regular verbs і неправильні дієслова irregular verbs. Чому це дуже важливо? Тому що до правильних дієслів, до всіх правильних дієслів в минулому часі буде додаватись закінчення ed. І як ви бачите на малюнку, they watch T V every evening. Вони дивляться телевізор кожного вечора. Це в нас теперішній простий. Щоб сказати в минулому, вони дивились вчора ввечері телевізор. Ми просто додаємо ed до дієслова. І виходить they watched T V yesterday evening. Ще звертаю вашу увагу на вимову. Коли ми додаємо ed, то і не читається. Наприклад, work – worked, clean – cleaned, dance – danced, stay – stayed. Але, окрім тих випадків, коли перед ed стоятимуть літери Т або Д, тоді ми чітко чуємо і. Ed – started і needed. Перейдемо до прикладів. I clean my teeth every morning. Я чищу свої зуби кожного ранку. This morning I cleaned my teeth. Я чистив зуби цього ранку. Отже, cleaned додали ed, але і не читається. Terry worked in a bank from two thousand five to two thousand eleven. Террі працювала в банку з дві тисячі п'ятого по дві тисячі одинадцятий рік. Те ж саме в слові worked і не вимовляється. Yesterday it rained all day. Вчора цілий ранок йшов дощ. Теж і не вимовляється. It stopped at lunchtime. Він зупинився в обідній час. В слові stop ми бачимо подвоєння, і зараз я це прокоментую. We enjoyed the party last night. Нам дуже сподобалась вечірка минулого вечора. Отже, в нас enjoy, бачимо є y, але перед нею стоїть голосна, тому ми просто додаємо ed, але і при цьому не вимовляється. We enjoyed the party last night. We danced a lot, ми багато танцювали, and talked to a lot of people. Теж не вимовляється і в цих словах. Danced, And talked to a lot of people. The party finished at midnight. Вечірка закінчилась всередині ночі. Що важливо пам'ятати, коли ви додаєте ed до дієслова? Перше, це те, що якщо у слові вже є і на кінці, наприклад, слово move, переїжджати, то коли ми хочемо додати ed, то у нас і випадає, виходить moved. Тобто пишемо лише одну і. Далі, якщо у нас дієслово закінчується на y, перед якою стоїть приголосна, то y випадає, і на її місці вже з'являється I, а потім ed. Tried, як у слові tried, або як в слові studied. Наприклад, study, бачимо приголосна перед y, тому y випадає, і далі пишемо I E D. Чого не відбувається у слові enjoy, тому що перед y стоїть голосна. Те ж саме буде зі словом play. Бачимо там A Y, стоїть голосна перед y, тому ми просто додамо ed, нічого не змінюємо. А copy, бачимо, теж є приголосна перед y, y випадає, I E D. Copied, studied, tried. В слові stop, а, і в тих словах, які мають а, кінцеву приголосну і перед нею голосна наголошена, тому ми останню приголосну подвоюємо. Stop, stopped. Plan, planned. Отже, бачимо, що тут, так як це односкладові слова, то вони, звісно, наголошені, тому ми останню приголосну подвоїмо. Stopped і planned. Не забуваємо, що в англійській мові, окрім правильних дієслів, є ще й неправильні дієслова, які в минулому часі повністю змінюють корінь. І тому, щоб легко утворювати минулий час, вам потрібно вивчити табличку неправильних дієслів, яка є в легкому вільному доступі в інтернеті. Або ж ви можете вчити неправильні дієслова у мене на каналі в шорцах. Перед вами в підручнику подана табличка самих е, найбільш вживаних дієслів, таких як begin – починати, в минулому буде began, break – ламати, broke – зламав, bring – приносити, brought – приніс. І ще зверніть увагу, скільки пишеться літер, а читається просто О. Brought. Build – будувати, built – збудував, D перейшла в Т. Buy буде теж bought, купувати – купив, catch – ловити, caught – піймав, caught, come – приходити, came – прийшов, do – робити, did – зробив, drink – пити, drank – випив, eat – їсти, їсть, з'їв буде ate, далі впадати, fall – впав, fell, find – found – знаходити, знайшов, fly – літати, flew – полетів, forget – забувати, forgot – забув, get – отримувати, got – отримав, give – давати, gave – дав, go – приходити, went – прийшов, have – мати, Had – мав, hear – чути, heard – почув, know – знати, knew – дізнався, leave – залишати, покидати, left – пішов, lose – губити, lost – загубив, make – робити, made – зробив, meet – зустрічати, met – зустрів, pay – платити, paid – заплатив, put – put, бачите, нічого не змінюється. Є декілька слів, які в трьох формах, в першій, в другій, в третій, будуть звучати і писатись однаково. Далі read – читати, але прочитав пишеться однаково, але читається е, read, read і read. Ring – дзвонити, rang – подзвонив, say – казати, said – сказав, see – дивитись, saw – побачив. Продавати – sell, продав – sold, сидіти – sit, сидів – sat, спати – sleep, поспав – slept, speak – розмовляти, говорити – spoke в минулому, stand – стояти, в минулому stood, take – брати, took – взяв, tell – казати, told – сказав, think – думати, thought – подумав, win – виграти, won – виграв і write – писати, wrote – написав. Звісно, моя рекомендація, щоб ви вчили табличку неправильних дієслів відразу три форми. Таким чином, коли ми будемо вчити доконаний час, то ви вже знатимете третю форму і вам не потрібно знову повертатися до цієї таблички. Так, у нас подані приклади, давайте їх зачитаємо. I usually get up early, but this morning I got up at nine o'clock. Я зазвичай прокидаюсь рано, але цього ранку я прокинувся о дев'ятій. Отже, завжди це буде перша форма дієслова get up, але я вже прокинувся, минулий час, тому вживаємо got up. We did a lot of work yesterday. Вчора ми робили багато роботи. Отже, це було вчора, маркер минулого часу, тому вживаємо did. Caroline went to the cinema three times last week. Отже, на минулому тижні Керолайн була в кінотеатрі тричі. Three times – це означає тричі. Ходила до кінотеатру, ходити буде go, в минулому пішла went. Отже, ми вжили другу форму дієслова. James came into the room. Джеймс прийшов у кімнату, took off his coat, зняв свою куртку and sat down, і сів. Коли ви бачите речення, в якому послідовно йдуть якісь події, то кожне дієслово буде вживатися у past simple. Отже, коли є послідовний перелік подій, то ми дієслова вживаємо у другій формі. Тому Джеймс прийшов, потім зняв пальто і sat сів.
Перейдемо до практичних завдань і прочитаємо про подорож Лізи до Мадриду. Давайте поставимо подані дієслова у минулий час. Last Tuesday Lisa flew from London to Madrid. Отже, минулого вівторка Ліза літала з Лондона в Мадрид. У нас є дієслово fly, ми вжили його у другій формі. Так як це неправильне дієслово, то ми подивились у табличку, у другу колонку і побачили там flew. Отже, полетіла з Лондона до Мадриду буде flew. Далі вона що зробила? Вона о шостій ранку прокинулась. Отже, у нас є дієслово get, яке ми ставимо у другу форму і виходить got. She got up and, і що? І мала чашку кави. Have у минулому буде had. She got up at six o'clock in the morning and had a cup of coffee. Далі о шостій тридцять вона що покинула будинок і поїхала до аеропорту. At six thirty she left. Leave буде left у минулому. І drive буде drove. And drove to the airport. Що відбувалось далі? Коли вона туди дісталась, ми бачимо слово get. Get, воно має безліч визначень, і в даному випадку це означає кудись приїжджати, попадати. Отже, коли вона туди прибула, це буде she got there. Вона що? Припаркувала машину. Park – це правильне дієслово, тому додаємо ed в кінці. She parked the car. І що? І пройшлась пішки до аеропорту. І walked – теж правильне дієслово, тому просто додаємо ed в кінці. To the airport building and і що вона? Вона попрямувала до будівлі аеропорту. She walked to the airport building і пройшла реєстрацію. Checked in. Check теж правильне дієслово. Тоді вона поснідала в кафе і почекала на свій рейс. Отже, поснідала – це сталий вираз have breakfast. Ми have ставимо в минулий час і виходить had. She had breakfast at a cafe and waited. І почекала. Слово wait – це правильне дієслово, тому додали ed. Waited for her flight. Далі літак відлетів вчасно, on time. Departs – це правильне дієслово, тому скажемо departed. Arrive – правильне дієслово, тому додаємо ed, але так як вже в нас є і, то ми записуємо лише одне і. Arrived. І чотирнадцяте. Finally, врешті-решт, вона що взяла таксі, take у минулому буде took. She took a taxi from the airport to her hotel, до свого готелю, in the center of Madrid, в центрі Мадриду. На сьогодні це все. Звісно, ми тему лише почали. На наступному занятті ми продовжимо. А поки що вивчайте табличку неправильних дієслів. На все добре!